Дубенські поліцейські не дали жителю Тернопільщини стати жертвою шахрая. Чоловік звернувся до правоохоронців після того, як перерахував невідомому 110 тисяч гривень за покупку бджолиного воску. Продавця він знайшов в інтернеті, домовились, що товар доставлять в Дубно на склад однієї із фірм доставки. Коли покупець приїхав забирати замовлене, на складі йому сказали, що товар не оплачений. Зрозумівши, що став жертвою афери, житель Тернопільщини пішов до поліції.
Номер телефону чоловіка, з яким попередньо контактував потерпілий, виявився вимкнутий, а на номері телефону контактної особи, яка відповідала за доставку товару, вказувався зовсім інший відправник і зовсім інша особа. Коли ми зв'язалися з цим чоловіком, він повідомив, що йому ніхто нічого не оплачував і він не отримував ніяких коштів. Завдяки оперативності слідчого Дубенського відділу поліції та його клопотання до суду, все-таки товар вдалося повернути потерпілому. Однак за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України.